Чи можуть бути інші формати? Звісно, можуть. Наскільки українське суспільство готове потім підтримувати кандидата, якого не обрало, тут теж питання. Українці люблять демократію, українці звикли власний вибір робити самостійно. Для нас важливо, щоб ніхто за нас без нас. Це той якийсь загальний посил, який ми транслюємо на різних майданчиках. І саме тому, зокрема, ми і на національному відборі максимальну кількість рішень віддаємо саме українському суспільству. І обрати журі, яким українці довіряють, потім визначити 50% результату. І долучитися до формування списку фіналістів і обрати того, кого, можливо, українці вважають несправедливо було не включено до списку фіналістів. І потім долучитися до визначення нашого представника. Намагаємося от максимально демократично і прозоро підходити до кожного із цих процесів. Сподіваємося, що ті ініціативи, які ми запровадили, будуть корисними, ну а вже висновки будемо робити після того, як національний відбір завершиться.